Всім привіт! Все більше і більше людей в Україні починають цікавитися комп'ютерами від компанії Apple. Але цінник в них не маленький, і спочатку хочеться зрозуміти, чи підійде macOS саме для вас. В цьому відео ми розглянемо MacBook Pro з Touch Bar першого покоління, який має привабливий цінник, але чи буде він задовольняти ваші потреби у 2025 році? MacBook Pro з Touch Bar був представлений у 2016 році і подався як революція, але чи є так насправді? Давайте розглянемо. Touch Bar – це сенсорна панель, яка виконує функцію сервісних клавіш, а також вона підлаштовується під додаток, який використовується юзером в даний момент часу. Однією з найбільш суперечливих особливостей MacBook Pro 2016 року стала клавіатура з механізмом метелик. Apple представила як технологію, що дозволяє зробити клавіші тоншими, стабільнішими та чутливішими до натискання. Але в реальності ця клавіатура виявилася ненадійною. Користувачі масово скаржилися на те, що клавіші часто заїдають, не спрацьовують або дублюють натискання через потрапляння пилу чи крихт. Для їхнього ремонту потрібно було змінювати весь верхній корпус ноутбука, що коштувало дорого. Через масштабні проблеми Apple зіткнулася із судовим позовом у США. Користувачі звинуватили компанію в тому, що вона випустила дефектний продукт і приховала проблеми клавіатури. У 2022 році Apple погодилася виплатити компенсацію в розмірі 50 мільйонів, що стало своєрідним визнанням проблеми. Клавіатура метелик залишається в моделях MacBook Pro до 2019 року, після чого Apple повернулася до більш надійного механізму ножиці. Також в цій моделі Apple відмовилася від всіх портів, окрім Thunderbolt, який працює через інтерфейс Type-C. Це рішення викликало дуже багато суперечок. Одні вважали це сучасним і інноваційним, інші вважали, що це викличе надмірну залежність від адаптерів. Для підключення флешок, моніторів, SD-карт, мережевого кабеля чи навіть звичайної мишки потрібні адаптери. І тут починаються проблеми. Оригінальні адаптери Apple коштують дорого, а дешеві аналоги часто глючать. Наприклад, підключаєш флешку чи монітор, і все може просто перестати працювати. Ще один мінус – ці адаптери займають багато місця в сумці, тому про портативність можна забути. Тож, якщо ви думаєте про покупку MacBook Pro 2016 року, обов'язково закладіть у бюджет витрати на якісні адаптери від надійних брендів, без них нормально працювати точно не вийде. У повсякденному використанні MacBook Pro 2016 року, чесно кажучи, почувається доволі комфортно, але якщо мова йде про прості завдання. Серфінг в інтернеті, перегляд відео, робота з текстовими документами – все це працює швидко і плавно. Завдяки Retina дисплею навіть найпростіші задачі виглядають естетично приємно. Але якщо ви плануєте робити щось більш ресурсомістке, наприклад, монтувати відео, працювати з 3D-графікою чи запускати важкі програми, то тут вже треба набратися терпіння. До того ж, клавіатура може підвести в найнезручніший момент, тому треба бути готовим до таких дрібних сюрпризів. Щодо батареї, Coconut Battery – це зручний інструмент для перевірки її стану, але варто пам'ятати, що він не гарантує, що батарея працюватиме добре у майбутньому. Програма показує лише поточний стан, але справжню якість батареї можна оцінити тільки після тривалого використання. Навіть якщо батарея виглядає нормально, з часом вона може почати швидше розряджатися або взагалі вийти з ладу. Також заміна батареї на MacBook Pro може бути дорогим процесом, оскільки вона вбудована в корпус і замінити її дуже непросто.
Тому варто враховувати ці фактори, коли купуєте MacBook, особливо якщо батарея вже пройшла багато циклів зарядки. Чи актуальний цей лептоп у 2025 році? По-перше, він вже не підтримує офіційно останні версії macOS. Найсучасніша версія macOS, яка зараз доступна на ньому, це Ventura, якій вже 2 роки. Вона все ще отримує апдейти по безпеці, але це закінчиться в цьому році. Якщо порівнювати MacBook Pro 2016 року з ноутбуком Lenovo приблизно тих же років, то це два абсолютно різні підходи до створення пристроїв. Lenovo завжди орієнтувалася на практичність та продуктивність. У цих ноутбуках було все, що потрібно для роботи: багато портів, надійна клавіатура з великим ходом і чудова ергономіка. ThinkPad часто вибирали люди, яким потрібна надійна робоча лошадка, особливо для бізнесу чи програмування. З іншого боку, MacBook Pro 2016 року – це стиль, тонкий дизайн і прогресивні технології, але з низкою компромісів. Наприклад, клавіатура. У ThinkPad вона набагато зручніша та надійніша, ніж проблемний метелик у MacBook. Порти. ThinkPad забезпечив усі необхідні роз'єми без адаптерів, тоді як MacBook мав тільки USB-C. Сервіс. Lenovo пропонувала моделі з легким доступом до апгрейду. Можна було додати оперативну пам'ять чи замінити диск. У MacBook Pro все запаяно і жодних апгрейдів зробити не вдасться. Ще один момент – операційна система. macOS працює дуже плавно, але якщо ви звикли до Windows чи специфічних програм, ThinkPad виграє в плані сумісності. У підсумку MacBook Pro 2016 року – це вибір для тих, хто цінує дизайн, екран і macOS, готовий миритися з адаптерами та метеликом. Lenovo вже більше практичний і надійний для роботи, особливо якщо вам потрібен ноутбук без заморочок. По-перше, він підійде саме для тих, хто хоче спробувати екосистему Apple і зрозуміти, чи підійде вона саме для вас. Якщо ви все ж таки готові витратити трішки більше і хочете ноутбук, який буде значно продуктивніший і зможе підтримувати сучасні технології, я все ж таки рекомендую звернути увагу на MacBook Pro на процесорі M1. Він набагато швидший, енергоефективніший і, що найважливіше, підтримує Apple Intelligence. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео дало вам зрозуміти, чи варто купувати цей лептоп саме вам у 2025 році. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях до цього відео. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал.